Привіт! Якщо ти зайшов на це відео, то скоріш за все ти або отримав повістку, або ти вже мобілізований і збираєшся на фронт. І кожен з нас завжди задається питанням, що ж потрібно брати з собою на фронті, так, щоб це було максимально необхідне і не заважало. Отож, я вирішив написати список, який я використовував на фронті. Мене звуть Андрій, я офіцер гвардії наступу і воюю з дві тисячі чотирнадцятого року. Отож, поїхали. Перших три основних речі, які потрібно брати з собою сто відсотків, це, власне, основа того, що тобі буде потрібно. Перше – це спальник. Спальник ти обираєш відповідно до погоди, і це дуже важливо. Чому? Якщо ти будеш брати зимовий, навіть якщо це якісний спальник влітку, будучи живучи в бліндажі, в окопі, в підвалі тощо, ти просто неймовірно прітимеш і потітимеш. Тому тут потрібно вибирати, власне, той спальник, який найкраще підійде під ту чи іншу погоду, під той чи інший сезон. Рекомендую брати спальники, власне, в туристичних магазинах.
А в яких вони ще продаються?
А, в військових.
Поняв?
В військових продається так дорого, що їбнутись можна. Ну, вони прям офігівають. Друге, що я рекомендую брати, це спальник. Це надзвичайно важливо. Блядь, який спальник? Єбаний дебіл. <laughs> Воно знімало, да?
Да.
Друге, що я рекомендую брати, це каремат. Є зараз величезна кількість видів карематів, але я супер не рекомендую брати оці каремати, які е, продаються в Аврорах, в Епіцентрах за двісті сорок гривень тощо, через те, що вони швидко рвуться і вони не видають того тепла, який потрібно. Наразі дуже прикольні є такі от військові каремати, є військові американські каремати надувні, вони взагалі супер якості, і навіть якщо вони рвуться, їх можна заліпити скотчем і вони працюють ідеально. А каремат вам буде потрібен у всіх варіаціях, якщо ви десь захочете лягти полежати, чи то поспати, чи то відпочити тощо. Е, в нас сценарист придумав штуку, типу в мене не було рюкзака, а тепер він появився, тому що третє і дуже важливе, а можливо не третє, байдуже по списку, це рюкзак. Власне, рюкзак ви маєте обирати собі надзвичайно якісний, не купуйте знову ж таки якісь дешеві рюкзаки там по п'ятсот тисяч гривень, бо вони у вас швидко порвуться. Купуйте тридцятип'ятилітровий, сорокалітровий е, хороший рюкзак, е, наприклад, фірми Miltec або будь-якої іншої фірми, яка вже показала свою якість, адже саме в цих рюкзаках вам носити абсолютно всі речі і абсолютно всюди. Тобто ви кинули цей рюкзак, ваш рюкзак – це ваш дім на великий період часу. Скотч і ізолента. Ізолента тут була, але в мене вона <laughs> закінчилась, але тим не менше вона дійсно дуже сильно потрібна через те, що скотч в армії всьому голова. Що б тобі не потрібно заклеїти, що б тобі не потрібно припасувати, тобі потрібно до рюкзака щось ще приєднати, щоб воно вмістилося, все можна зробити скотчем. Тебе порвався тент, заліпив скотчем. Тобто скотч – це надзвичайно потрібна річ в армії. І завдяки скотчу і палок можна зробити, не знаю, палац в армії. Навіть можна техніку поремонтувати, тому обов'язково візьміть з собою одненький рулончик скотчу.
Тільки не червоного кольору.
До речі, тільки не червоно... Е, да. Тільки не червоно або біло. Чого біло? А білий пі-, в підрів.
Да, червоний піде.
Тільки не червоного кольору, через те, що червоний колір використовують зараз наш ворог, тому це, в принципі, трішечки небезпечно. Тобто найкраще вибирати зелений, синій або звичайний нейтральний скотч. Ізолента, я думаю, будь-якого варіанту підійде.
Але якщо ви все-таки взяли червоний е, колір скотчу, то не латайте ним дирки на одежі.
Да, логічно, логічно, логічно. Прикинь, не дійшов до позиції.
<laughs> Рукав порвався.
Лол. Наступні дві потрібні речі. Перша – це ніж. Ніж ти будеш використовувати дуже часто для того, щоб порізати ковбаску, для того, щоб порізати шнурочки, для того, щоб порізати будь-яке, ну, типу, будь-яку приспособу, яку тобі потрібно. Мультитул. Мультитул обов'язково потрібно брати разом з плоскогубцями, забув слово. Якщо тобі потрібно буде закрутити щось, якщо тобі потрібно буде за щось зацепитися, щось розрізати тощо, це буде надзвичайно потрібна штука, він нереально універсальний. Ось, і незважаючи на те, що тут теж є ніж, ніж ви беріть окремо для того, щоб не залежати від однієї річі. Але мультитул якісний теж рекомендую купувати. Е, наступне, що я рекомендую, це паракордовий шнурок, але я гуморист. Ой, бляха.
Волшебник.
Ой, ладно, давай спочатку. Це якийсь піздець. Наступне, що я рекомендую, це паракордовий шнурок. Його ви можете використовувати для того, щоб зав'язати, підв'язати все, що вам потрібно, для того, щоб елементарно підв'язати тент, намет, будь-що, що може вам допомогти в вашій ситуації. Навіть е, банально можна використовувати його в майбутньому як шнурівка для взуття. Тобто е, при, при нормальному знанні його можна використовувати як система евакуації тощо. Тобто дуже потрібна річ, яка потрібна, яка повинна бути завжди в вашому рюкзачку. В крайньому випадку, навіть якщо ви не скористуєтеся не скористуєтеся з ними, е, ним отам в перший період часу, він все одно може вам рано чи пізно вилізти як дуже потрібна штука.
А ще коли ти заблукав і тобі приходиться виживати,
То ти починаєш махати тако, звук почитати, ну, типу, получається, і ти взлітаєш як вертольот.
скільки його аж можна розрізати, і там є сім жил, якщо я не помиляюсь.
Шу?
Ну во, глянь на білі жилки оці.
Ну, і як ти сказав?
Жили?
Їм жил?
Жили.
А, ну, їй жил.
Сім, сім шнурочків має.
А сім жил?
Та, це ж парашутна стропа.
Ти охуй, откуда ти це знаєш?
Ну, бля, я розумний трохи.
Ти в армію з***ав. Рекомендую брати годинник. Годинник не електронний, тобто не такий, як я зараз вам покажу. Ось, не такого зразка, через те, що він розрядиться, вам не буде де його заряджати. Навіть не гарміни, всім улюблені і пантові, через те, що вони теж розрядяться і вам не буде де їх зарядити. А власне безпосередньо самий звичайний годинник, який буде показувати вам час. Через що? Як би дивно не було, але знати, коли починається якесь певне завдання, операція, або хоча б орієнтуватися, який період доби часу вам дуже необхідний і для морально-психологічного стану, і просто для того, щоб розуміння хоча б часу. І це дуже класна штука через те, що ви можете порівнювати години між своїм командуванням, коли починати, наприклад, обстріл ворожих позицій і інші якісь планові стратегічні дії. Та й, в принципі, боже, годинник просто завжди необхідний. Пройдемося зараз по одягу. Незважаючи на те, що коли ви долучитеся до Сил оборони України, вам в військовій частині нададуть реально майже весь набір, який потрібен. Це і шкарпетки, зараз видають труси, форма, взуття тощо. Але я рекомендую завжди купляти собі якісні якісь класні шкарпетки. Хоча шкарпетки Збройних сил вони дуже круті, я користуюся ними реально з шістнадцятого року стабільно. Але також можу порекомендувати вам шкарпетки від Helicontex. Це шкарпетки вологовідводні, і вони дуже е, якісно лежать на нозі і плюс дають вашій нозі дихати. Ось звичайна шкарпетка від Збройних сил, теж дуже крута насправді, і е, яка, ну, типу, дуже круто відводить вологу і дійсно дає можливість вашим е, ніжкам дихати. Це дуже важливо насправді через те, що ви будете у своєму взутті двадцять чотири на сім. Ви будете у своєму взутті на виході, незалежно від того, скільки він буде. Тобто вашій нозі, яка буде надзвичайно пріти, потрібне свіже дихання і потрібні нормальні шкарпеточки. Бо якщо ви будете купляти умовно житомирські, пробачте, житомирські шкарпетки, то через день-два у вас просто нога спріє, спотіє і буде воняти просто на весь бліндаж. І якщо не помруть ваші побратими, то <laughs> від цього помруть точно підери, які будуть нюхати весь цей штин. О, тому е, купляйте якісні шкарпетки, бажано хоча б п'ять штучок для запасу.
Блін, то це виходить раз п'ять штучок, то ти два рази вдінеш, а на третій тільки один носок лишиться.
Думаю, що ти зараз скажеш, директор? Взуття. Вам в військовій частині видадуть талани. Талани надзвичайно круте і якісне взуття. І я вам скажу, що талани мають, до речі, в своїй підошві металеву вставочку чи щось типу такого, яка має теоретично захищати від мін. Але також рекомендую вам брати якось з собою запасне взуття, хороше, якісне. Я, наприклад, використовую лавачі, вони в мене вже трошечки підбиті. Ось сьогодні після полігону. От... Тим не менше, вони в мене вже працюють два з половиною роки, тобто від самого початку війни, і виконують свої завдання невідмінно. Не скажу, що це найкраще взуття, я взагалі не рекомендую лови як найкраще взуття, але якщо ви точно не знаєте, що вам брати, то лова Зефір або лова іншої якоїсь комплектації підійде на початок ідеально.
Ну, взуття це взагалі така річ, що, ну, Під себе реально треба.
Однозначно, ну, типу, поняв, ловачі вони такі альтернативні, я ще не чув жодної людини, яка б сказала, ловачі — це повне говно.
Ну, тобто відгуки від більшості людей, що Лова універсальні.
Що це робоча конячка. Да, робоча конячка просто. Форма. Незважаючи на те, що, знову ж таки, вам видадуть форму сто відсотків, видадуть заміну форми тощо і так далі і тому подібне. Рекомендую брати штани з наколінниками. Якісні штани з наколінниками. Зараз величезна кількість різних фірм, які їх продають. Це і Атака, і М-Так. Блять, забув. Це ж треба... Які ще є? Дуже рекомендую вам брати з собою заміну форми, незважаючи на те, що вам в військові частини сто відсотків видадуть форму і підмінку її тощо, але не забудьте про те, що вам потрібно піклуватися про свою якість через те, що українська форма, вона достатньо хороша, вона достатньо міцна, тим не менше, вона очевидно не є найякіснішою формою в світі, і в будь-якій армії світу люди купляють собі ту форму, яку вони хочуть. Тому ви можете підібрати, дуже рекомендую брати штани з наколінниками вже встроєними, наприклад, від Raptor Tac, від Атака, від Helikon-Tex, від М-Так тощо. Насправді фірм зараз дуже багато, на великий вибір. Вони не є дешевими, але вони врятують ваші коліна через те, що якщо вам потрібно буде йти на позиції і почнеться якийсь обстріл, вам потрібно буде швидко, реально швидко лягати для того, щоб захистити себе від артилерійського обстрілу, від осколків тощо, і ви реально не будете звертати увагу на те, як ви падаєте. А от ці от наколінники просто рятуватимуть вам колінні суглоби, тому дивіться на це. Також обов'язково купіть, купіть собі військову сорочку, це Убакс, і е, от такий от кітельок. Навіть якщо це буде влітку, якщо буде стрільба лежачи або стрільба від бруствера тощо, ви просто розцарапаєте, роздерете собі е, лікті, і це не найкомфортніше, що може бути в жару, тому що ви потієте, все це буде тікти, е, рани будуть погано загоюватися, та, і відповідно будуть, е, ну, типу, тільки гнити тощо. Тому попіклуйтеся про себе зарані. І це реально можливо зробити і дуже потрібно. Водонепроникні пакети. Дуже рекомендую брати з собою подібні водонепроникні пакети. Через що? Їх можна купити величезну кількість штук через те, що е, ви можете попасти під дощ, ваш рюкзак може намокнути, одяг всередині може намокнути і, відповідно, не зрозуміло, скільки часу буде йти дощ. Плюс вам потрібно, хочеш не хочеш, свої документи мати завжди з собою, а якщо ви будете постійно пересуватися. І ви повинні забезпечити їх захистом від вологи. Тому отакі от пакетики можуть вам дуже допомогти. Ви сюди можете покласти трусики, шкарпеточки тощо, будь-що, що вам буде корисним. Кс-кс-кс-кс. Мурк, Мурк, кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Ну дай мені її. Іди, моя зайка. Тю-тю-тю-тю-тю. Моя ж ти білочка.
Труси. Обов'язково беріть з собою запасні якісні труси. Наприклад, можу порекомендувати труси від українського бренду Menset. Це е, труси, які мають окрему кишеньку для вашого причандаля. Знову ж таки, для того, щоб це все не пріло. Е, бережіть свої <laughs> причандалі з молоту, як то кажуть, і завжди підготуйте собі якусь перевдягалку. Знову ж таки, навіть якщо вам скажуть, що ви будете виходити всього на три доби, повірте мені, мінімум п'ять тиждень ви там будете. Ну, ніколи не було в моїй ситуації, коли нам казали, що ми вийдемо на добу, на добу дві-три, і ми були реально добу дві-три. Наприклад, ситуація з останнього періоду часу, ми сиділи десять днів на позиціях, відповідно, добре, що ми мали підмінку, ми були готові до цього всього, ми розуміли, що може ситуація кардинально змінитися, і це нам не приносило якогось дискомфорту. Отож, підготуйте собі самі банальні такі речі для самих себе.
Компанія Menset. Якщо ви будете дивитися це відео, пришліть нам трусів для більш детальнішого огляду.
Ложка або наборчик, ложка, вилка, е, ніж. Мені мої друзі подарували такий от наборчик. Ось ложка, вона потрібна постійно, тому що з неї ти будеш їсти. Це прям річ must have, і кожен військовослужбовець знає, що мати ложку, це значить можна нормально, зручно, комфортно похавати. Ось в мене зараз є отакий от невеличкий наборик з вилочкою і ножичком, тобто взагалі аристократ виходить. Вона складається в такий малесенький кульочок і, в принципі, взагалі не займає багато місця. Плюс важить вона достатньо мало. Тому дуже рекомендую підготувати собі якусь ложку для того, щоб мати з чим їсти. Запальничка або високоякісні сірники. Краще, звісно, запальничка якась, типу, е, казирна, мажорна, оця от, з дорогих. Е, Зіпо, ні, Зіпо вона тухне, там бензин.
Зіпо. Але ж вона мажорна.
Ні-ні-ні, знаєш, оці, типу, що запальнички або якісь високоякісні сірники, які не будуть намокати. Бажано запальничка автогенка, через те, що якщо вам потрібно підпалити пірдаки русні, або, наприклад, газову грілку, або просто запалити якийсь вогонь, якщо ви десь на якомусь перекурі і вам дозволено це зробити тощо, то ви будете мати запальничку для ваших потреб. Термобілизна. Незважаючи на період часу, обов'язково беріть з собою термобілизну. Я от використовую давно термобілизну такого зразка. При тому дуже вам рекомендую купувати термобілизни в туристичних магазинах, а не в військових. Ви просто зекономите і купите собі реально теж якісні термобілизни. Зараз дуже багато військових магазинів на цьому спекулюють, і не всі, дійсно не всі, особливо воєнторги в містах, базари тощо, продають якісь якісну термобілизну. Тому ви можете піти в якийсь кваліфікований туристичний магазин, купити там хорошу якісну цю термобілизну, наприклад, від Турбат, і е, бути задоволеними повністю від використання них. Вони допоможуть вам зимою, коли це буде додатковий шар одягу, вони допоможуть вам влітку для, знову ж таки, вашого потовиділення тощо. Пончо або будь-яка інша річ, яка допоможе захистити вас від дощу.
В мене, наприклад, є от така от штучка, вона мені допомагає від дощу в багатьох випадках. Наприклад, банально дощ ти надів на себе, кльово, ти не мокрий, ти можеш розвісити навколо себе і зробити умовний тент, тобто вже бути в безпеці, вже бути не під дощем і вже там гратися своїми речами, які потрібні. Тобто це дуже необхідна річ, якою багато, на жаль, хто нівелює і не бере з собою, а потім мокне і швидко хворіє навіть влітку.
Візьми його накинь на себе.
Серйозно?
Ну так. Ну просто показати, як воно виглядає.
Я... Ну це не пончо, це типа... Це, ні, це курточка від доща, поняв? От, це waterproof jacket американська, вона типа папі просто пончо, але вона теж ж використовується так само. О, блядь, візьми там лопатку.
Я не знаю, де лопата. Ні, ну було нормальне настроєння.
То якого хуя ти мішаєш? Коля, де лопата? Це якась об'єдна лопата.
Я не знаю, де лопата.
Анана. Лопата. Лопата – це must-have для будь-якого військовослужбовця, тому що нею можна викопати собі окоп, бліндаж, туалет, <laughs> місце для генератора і абсолютно все. Ви її теж можете скласти. Ну, цю вже хрен складу я, звісно. Йоперний балет, ладно.
Ну там треба відкрутити.
Ні, там треба її висунути якось.
Ну, а для того, щоб треба відкрутити.
Чим ти її відкрутиш? Пісюном?
А ця штучка не крутиться, яку ти, за яку ти тримаєшся?
Ні. Ні, оця?
Так?
Ні.
Ні. А це що робиться?
Ніхуя сі, блядь. Єбаний динозавр. Ти мене удивляєш, блядь, Юлік, ти нас за***. Я нею в житті не користувався. Ладно, ганю, ганю.
Вибачи нахуй.
Пі***у, пі***у. В мене навіть є відео в інстаграмі, де я користувався лопатами і копав собі ямку, насправді. В якій я думав, що вмру, ну ладно. Так, давай ще раз, блядь, перезнімемо. Це якийсь, блядь, крінж єбаний. Лопата. Лопата потрібна кожному піхотинцю, взагалі кожному військовослужбовцю, для того, щоб можна було підготувати собі позицію лежачи, сидячи, стоячи, окоп, бліндаж, місце для туалету, місце для генератора тощо. Та й в будь-якому випадку вона, в принципі, не займає багато місця. От, ви її можете розкласти. Та йоп тудей! Ви її можете розкласти і спокійно прилаштувати собі, знову ж таки, до рюкзака. Да? Вона не займає багато місця, і це дуже круто. Є ще менші лопатки саперні, ви вже собі підбирайте за тим, які, яка вам найбільше сподобається, але головне, навіть якщо вам видають дерев'яну лопатку з дерев'яною ручкою, обов'язково її візьміть і обов'язково прикріпіть її до свого рюкзака. Знизу, зверху, байдуже, паракордом, про який я казав, або скотчем, неважливо. Бажано, звісно, паракордом, щоб у вас не світилося на рюкзаку нічого, тому що коли ви користуєтесь скотчем, воно відблискує. Ось, але саперну лопатку ніколи не забувайте, це прям must have для кожного військовослужбовця. Раз вже в нас пішла тенденція діставати речі з дивних речей, то Піджопник, який я достав, самі знаєте звідки, надзвичайно кльова штука і дуже потрібна через те, що ви можете пересуватися на позиції до сімдесяти кілометрів. Бог його знає, яка ситуація буде, особливо в період, коли постійно лупашать еф пі вішки. І коли вам потрібно десь присісти, щоб не сідати на холодну землю, у вас на вашому, на вашій ер пе ес, на ремінно-поясній системі буде отакий от піджопничок. Дуже комфортна штучка, якою ви можете користуватися в будь-який період часу. Якщо ви будете сидіти в себе в бліндажі, для того, щоб не сидіти на землі, ви можете користуватися піджопником, і він не буде вам заважати, і знову ви можете використовувати його, ну, абсолютно всюди. Павербанк. Беріть з собою якісні павербанки, які у вас, по-перше, не загоряться, від, ну, як китайські дешеві павербанки, або будуть довго тримати вам зарядні пристрої. Ви можете бути, знову ж таки, на позиціях довше п'яти-десяти днів. Ось, і, відповідно, павербанк вам знадобиться для того, щоб заряджати ваш телефон, заряджати, можливо, інші гаджети, ліхтарики тощо, які допоможуть вам виконувати ваші завдання якісніше. Тактичні балістичні окуляри. На них взагалі не рекомендую економити. Це надзвичайно потрібна штука, хоч в більшості випадків ви будете виглядати, ну, крінжово трошечки. Але, власне, саме ці окуляри можуть врятувати вас від піску, від каміння, від, можливо, дрібних осколків тощо, які будуть летіти у вашу сторону. Насправді, особливо в більшості від піску, каміння тощо, які буде летіти, або від, я не знаю, як це правильно сформулювати, коли є вибух, іде от такі от маленька стружка, або от горіла оця от земля, вона дуже боляче б'є по очам і вона е, залишає достатньо неприємні враження. От, наприклад, мій боєць один вилетів з пораненням тільки через те, що в нього була от така ситуація, він не вдягнув окуляри, відповідно, осколки прилетіли йому в очі. Але якби окуляри були, він би був врятований і все би було б чітко. Тому користуйтеся якісними окулярами, дуже багато хто використовує і ес ес, от ви теж можете їх взяти і не пошкодуєте. Ви не купите балістичні окуляри, які будуть захищати ваш зір за триста, п'ятсот, чотириста гривень. Ні, вони коштують достатньо великі гроші через те, що тут, знову ж таки, потрібний матеріал для того, щоб витримати силу, яка буде летіти в сторону ваших очей. Тому, знову ж таки, не беріть дешеве, беріть якісне. Не екон-, не економте на своєму здоров'ї, на своєму зорі і на своєму слухові. Також беріть з собою активні наушники. Активні наушники вам дуже потрібні для того, щоб зберегти ваш слух. Наприклад, п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року я отримав поранення. Три побратима, які були зі мною, мали розірвані барабанні перетинки. Я був в активних наушниках, відповідно, я отримав певний рівень контузії, але мої барабанні перетинки були цілі. Тому активні наушники – це must have для того, щоб зберегти, знову ж таки, ваші вуха. Результат прильоту Турапа нам стояв в двох метрів від М-ки. Я єбу, як мені заканало.
Правого бока нет, нахуй. Катки. О, ебало.
Я стояв на такій відстані. М сто тринадцять – це любов. Тактичні е, рукавички. Вони вам потрібні будуть не тільки для стрільби, а й для того, щоб пересуватися по місцевості. Тобто ви знаєте, що ви йдете на позиції, вдягніть тактичні рукавички. Через те, що в разі, якщо вам потрібно падати, в разі, якщо вам потрібно проходити через якийсь активний ліс тощо, пролазити через якісь чагарники і так далі, ви будете просто мати захищені свої руки, і це все ж таки е, достатньо допомагає в таких от непередбачуваних ситуаціях. Тому майте з собою тактичні рукавички, ви їх можете повісити елементарно на карабін, ось, і він не, вони вам не будуть заважати. Карабіни. Карабіни використовуються всюди для того, щоб можна було щось приєднати до себе, до одягу, до рюкзаку, до бронежилету тощо. Бажано брати карабіни потертого зразка, щоб вони не так блистіли, як оцей. Можете його пофарбувати тощо. Це дуже крута штука, яка допоможе вам, в принципі, приєднати абсолютно все <laughs> до абсолютно всього. Наприклад, якщо вам потрібно елементарно повісити свою кепку, повісити каску, в якої порвалися шлейки тощо, ви можете використовувати карабіни. Ну, ця штука дуже потрібна. Налобний ліхтарик. Налобний ліхтарик обов'язково беріть з червоною підсвіткою, але не беріть з червоною яскравою підсвіткою, яка буде вам світити прямо в очі або буде світити в очі побратимам, а беріть з червоною розсіяною підсвіткою. По-перше, це буде е, зрізати саме світло, тобто ворог не буде бачити або буде бачити ваші пересування менше. По-друге, червона підсвітка, в принципі, не так вас випалює, і ви все ж таки бачите все, що робиться у вас під ногами. Тобто ви мусите розуміти, що якщо ви будете користуватися ось таким світлом, то ворог буде бачити вас за велику відстань. Але якщо ви будете користуватись ось таким світлом, то ви зможете бачити все, що у вас є під ногами, і водночас не палити своє місце знаходження. Аптечка. Зараз я вам покажу, ну, банальний приклад, але ви маєте мати два види аптечка. Перша аптечка – це тактична аптечка, в якій буде турнікет, бандажна пов'язка, тампонада, ножниці, маркер і всі інші потрібні приспособи, плівка від пневмотораксу тощо. І знову ж таки окремо ви мусите мати аптечку з ліками, такими як таблетки від болю в голові, таблетки від болю в шлунку, поносу тощо. Тобто, ну, самі банальні такі таблетки, плюс ваші особисті індивідуальні таблетки з запасом, для того, щоб в будь-якому випадку, навіть якщо ви залишитесь на позиціях довше, ніж ви планували, знову ж таки, мати собі запас цих таблеток. Тому обов'язково майте два види аптечки. Одна індивідуальна, друга тактична індивідуальна. Щодо тактичної аптечки, скоріш за все, в крайньому випадку те, що видавалося мені на початку війни, було дуже низької якості. Зараз, звісно, що ситуація покращується і аптечки дають значно вищої якості, тим не менше, рекомендую вам подивитися і інші відоси на рахунок тактичних аптечок і що має бути в аптечках, для того, щоб краще розумітись, що саме брати, де брати, якої якості брати, навіть яких фірм брати, через те, що дуже залежать різні фірми і якість цих фірм.
і щоб не попасти на підробки. Тому дуже рекомендую подивитися також в ютубчику, як має складатися ваша аптечка, і дуже важливо підготуватися в напрямку тактичної медицини. Я б сказав би, що це основа основ, без якої, в принципі, не можна виходити на бойові позиції. Вологі серветки і сухий душ. Вологі серветки – це, в принципі, основний гігієнічний засіб на позиціях. Ви миєте руки, миєте обличчя, миєте тіло, підтираєте попку тощо. Тобто це прям супер must have. Витираєте свою ложку. І дуже важливо, все ж таки, якщо ви маєте дійсно можливість, то ці вологі серветки не розкидувати по всьому, для того, щоб, по-перше, не палити свої позиції, а складати в якесь окреме місце, а в ідеалі навіть забирати собі, умовно кажучи, в рюкзак, вивозити з позиції. Звісно, що це мало ймовірно насправді, і дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ви просто будете засирати навколишнє середовище, але обов'язково візьміть з собою пачку вологих серветок. Також зараз є різні модні сухі душі. Сухі душі – це теж така малесенька коробочка розміром як пачка маленька вологих серветок, яка при наливанні туди п'ятдесят мілілітрів води робить по факту е, намилену губку. І ви намиленою губкою можете помити все своє тіло і відчувати умовну, але чистоту. Тобто ви в крайньому випадку будете хоча б трішечки чистішим. Тому ви можете взяти з собою одну-дві штучки сухих душів. І на кінець раджу вам подивитися власну ер пе ес-систему, броню, каску тощо. Тобто вам видадуть броню, каску і ер пе ес-систему в армії сто відсотків. Вам видадуть керамічні плити, які згідно де ес те у мають шостий клас, скоріш за все, захисту. Вони є дуже робочими і вони дійсно допомагають і рятують життя від поранень, але вони надзвичайно важкі. Тому якщо ви хочете собі зберегти спину і водночас мати якісні плити, пошукайте в інтернеті, наприклад, українська броня тощо, Укрармор, які роблять теж різні види бронеплит, які мають значно меншу вагу, але водночас по якості ніяк не гірші від тих плит, які видаються в державі. Те саме стосується касок. Вам можуть дати якусь стандартну каску типу Торде, але Торде це дуже крута насправді каска. Або ви також можете подивитися собі каски, які вам будуть зручні. От, наприклад, моя каска, на яку, на яку я вже казав, повісив активні наушники. Ось в мене ще є прибор нічного бачення, але це дуже казирно. Ось, власне, ця каска мені вже рятувала життя, тому що сюди прилітав е, шиферина. От, вона могла прилетіти мені в лабешню і, ну, не знаю, в крайньому випадку було би боляче. Тому теж вибирайте собі якісні каски, або, в принципі, якщо вам буде окей, то е, каска, яка видасться в державі, буде дуже хорошої якості. Тому по екіпіруванню це дуже індивідуальна річ, через те, що екіпірування дуже дороге, але тим не менше держава видає все необхідне в цьому напрямку. В крайньому випадку в бригаді «Рубіж» точно кожен отримує броню, каску, ер пе еску для виконання бойових завдань і ще дуже багато плюшок. Власне, на цьому я хочу закінчити такий от достатньо великий список речей, який дійсно влазить в сорокалітровий рюкзак і який, в принципі, звучить як щось дуже багато. Наприклад, такі речі, от як карабін можна повісити собі на Штани, там інші речі можна собі повісити в броню, в різні підсумки тощо. Тому берете всі ці речі і ви точно знаєте, що ви нічого не прогадали. Можливо, знову ж таки, якийсь глядач побачить, що все ж таки ми в щось провтикали. Пишіть в коментарях свої версії необхідних речей на фронт. Також нагадую, що ви можете підтримати наш канал, адже ми є на Patreon, ми є на BuyMeACoffee. Підписуйтеся на канал, в нас є основна частина каналу, це проект «Незрада», в якій ми розповідаємо про позитивні моменти, які відбулися під час цієї війни за останні, за останній тиждень або за останній період. І будьте готові до фронту і пам'ятайте, що є тільки два типи українців. Це ті, хто на фронті, і ті, хто допомагають фронту. Всі інші